Ніч була темною, а вітер завивав у старих смерекових верхівках, ніби співаючи свою таємничу пісню. У гірській хатині біля тліючого вогнища сиділа бабуся Марта, старенька провидиця, чиї слова ще жодного разу не виявилися марними. Вона мовчки дивилася в полум'я, її глибокі очі бачили більше, ніж будь-хто інший. Вона знала, що колись її слова почують ті, кому судилося змінити долю. Прийшов час, нарешті промовила вона, зітхнувши. Час, коли Україна перестане бути тією, що була раніше, коли кордони, накреслені чужими руками, зникнуть, а земля заговорить сама за себе. Багато хто не повірить у це, багато хто захоче заперечити, але ніщо не зупинить того, що вже почалося. Бабуся повела рукою над вогнем, і його язики раптом здійнялися вище, освітлюючи її зморшкувате обличчя. Вона не боялася бачити майбутнє, хоч у ньому було чимало бурі. Я бачу, як карта змінюється, старі межі стираються і з'являються нові. Українські міста, що довго були під чужими прапорами, повертаються додому. Там, де колись панував страх, приходить відчуття справедливості. І хоч не всім це до душі, ніхто не зможе заперечити правду. Вона примружила очі, ніби вдивляючись у щось далеке, а потім заговорила знову. Її голос був тихий, але твердий. Я бачу, як великі держави сперечаються, але рішення вже ухвалене десь вище, там, де люди не мають влади. Я бачу ріки, що знову ділять світ по-новому, і бачу людей, які не вірять своїм очам. Україна зміниться, і ці зміни будуть такими, що навіть ті, хто ніколи не цікавився політикою, зрозуміють: почалася нова епоха. Полум'я тріснуло, і бабуся відвела погляд. Вона зробила глибокий вдих, ніби вдихаючи вітер майбутнього, і знову заговорила. Є ті, хто хотів би зупинити це, але колесо долі вже крутиться. Я бачу міста, які повертаються до тих, кому вони належать. Я бачу радість і сльози, бо не всі готові до такого. Бачу, як змінюється світ, як на місці старого виростає нове. Україна більше не буде обмеженою тими рамками, що їй накреслили давним-давно. Її кордони – це не просто лінії на мапі, це відчуття в серцях її людей. Вітер за вікном здійнявся ще сильніше, наче підтверджуючи її слова. Бабуся Марта подивилася у темряву за вікном і додала: Не всі погодяться з тим, що буде, але це не має значення, бо правда – це як вода, вона завжди знайде шлях. І коли прийде час, всі побачать, що я мала рацію. Україна поверне своє. І навіть більше. Бабуся Марта не зводила очей з полум'я. Її погляд ставав дедалі глибшим, ніби вона бачила те, що ще не сталося, але вже було вирішене десь там, у долі. Її голос звучав тихо, але кожне слово врізалося в тишу, немов удари молота по каменю. Я бачу, як люди йдуть. Йдуть не тому, що хочуть, а тому, що так велить час. Ті, хто колись вважав цю землю своєю, тепер залишають її назавжди. Вони озираються, але нема більше шляху назад. Там, де була їхня влада, тепер лише порожнеча. Все змінюється. Україна піднімається, і її не зупинити. Вогонь затріщав голосніше, освітлюючи старі дерев'яні стіни хати, і тіні почали танцювати по них, ніби повторюючи майбутнє, яке вже було викарбоване десь високо в небесах. Але не думайте, що це буде легко. Марта задумалася, ніби відчуваючи біль, що мав прийти разом зі змінами. Буде ще багато втрат, багато випробувань. Кров пролється, бо ті, хто не хоче змін, будуть боротися до останнього. Але їхній страх – то лише відгомін минулого, бо майбутнє вже обрало свій шлях. Вона повела рукою в повітрі, і темрява за вікном, здавалося, стала ще густішою. Я бачу міста, що змінюють свої прапори. Бачу людей, які виходять на вулиці, не вірячи в те, що сталося. Дехто радіє, дехто плаче, а дехто просто мовчки дивиться на нову карту світу, намагаючись зрозуміти, що ж далі, але вже нема вороття. Там, де раніше була межа, більше немає нічого. Земля сама визначила свої кордони, і тепер вони належать тим, хто на них заслуговує. Бабуся Марта зітхнула, її руки злегка тремтіли, але вона не зупинялася. Я бачу, як старі імперії розсипаються, як зникають ті, хто колись диктував свою волю. У них більше немає сили, вони виснажені і слабкі. Вони будуть намагатися утримати своє, але вже нічого не допоможе, бо не можна забрати в людей їхню правду, не можна викреслити з пам'яті те, що належить їм. Її очі блищали, відбиваючи світло від вогню.
Вона знала, що її слова залишаться, що вони не загубляться в порожнечі. Україна буде такою, якою її давно хотіли бачити ті, хто любив її всім серцем. Велика, сильна, неподільна. Багато хто ще не розуміє цього, багато хто сумнівається. Але я бачу все чітко. Я бачу, що прийде день, коли всі карти зміняться. І ті, хто казав, що це неможливо, залишаться в минулому разом із своєю брехнею. Вітер за вікном почав стихати, і здавалося, що сама природа завмерла, прислухаючись до її слів. Бабуся Марта закрила очі, ніби запам'ятовуючи те, що бачила. «Це станеться раптово», – сказала вона після довгої паузи. «Ніхто не буде готовий. Але це вже не матиме значення, бо доля не питає дозволу, вона просто приходить. І коли це станеться, світ побачить нову Україну, і світу доведеться це прийняти».